Нічна масована російська ракетна атака по Україні дісталася Тернопільщини та Івано-Франківщини. На території Підгаєцької громади Тернопільського району впали уламки ракети. Вибухом пошкоджені 5 будівель, одна із них житлова. Жертв і потерпілих немає, повідомляють в обласній військовій адміністрації. На Івано-Франківщині зафіксували влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури без постраждалих, розказала очільниця Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук.
Цієї ночі ми пережили чергову масовану ракетну атаку російських окупантів. Рашисти зухвало обстріляли територію нашої країни протягом ночі. На жаль, маємо ракетні влучення і в нашій області по енергетичному об'єкті. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Ми пережили одну з найдовших тривожних ночей за весь час повномасштабного вторгнення Росії. Ми пережили зиму. Окупанти ніяк не можуть зрозуміти, що після того, що ми вже пройшли, нас цим не зламати, і ми впевнено продовжуємо рух до перемоги.